Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Ви здогадались? Так, метелик. Метелики літають, на квіти сідають, такі кольорові. Малята, скажіть, будь ласка, а якого кольору цей метелик? Молодці, жовтого. А цей метелик якого кольору? Вірно, синього. А якого кольору прилетів ще один метелик? Червоного, розумнички. Сьогодні, малята, я пропоную на занятті з аплікації створити метелика. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Приготувалися. Сів метелик на травичку та замріявся про літо. Один, два, три, ти, метелику, лети. Давайте ще разочок. Сів метелик на травичку та замріявся про літо. Один, два, три, ти, метелику, лети. Молодці! Тепер починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, папір для основи. Колір оберіть, який вам до вподоби, клей. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам приготувати форми такі, як ви бачите у відео, і починайте працювати разом зі мною.
Ось такий метелик у мене вийшов. Бажаю вам натхнення. Чекаю на ваші роботи. Бережіть себе!